Я в ефірі, я точно в ефірі, я точно, точно, точно в ефірі. Коротше, про погоду традиційно. Сонце світить, дуже-дуже-дуже гарна погода. От, можна взагалі без курточки, але я не кинув. Е-е, з назви такої незвичайної для, да, для мого каналу, ви зрозуміли, що сьогодні буде річ про людей, зв'язки з людьми. От, сьогодні, ну не знаю, на що мене навело ця тема, навела, яка ситуація мене, ви поняли? От, е, сьогодні якось, <laughs> сьогодні, е, якось, не знаю, я, я кажу привіт, мені, оп, оп, привіт. От. Я хотів ще щось сказати, кажу там, а мене не чують там, або проігнорували щось. Ну, не знаю, чоловіка три або чотири, так, я не знаю, може в мене десь щось, щось моє, може, десь там, не знаю, щось прикріплена бумажка, я бешений. От, це так є. От, ну щось сьогодні, да, не зайшло. І, ну, ні з ким я, коротше, <laughs> сьогодні нормально не поспілкувався. Взагалі, що таке соціологія? Я не знаю. Може, це слово я придумав, що не виключення. От. Ем, що я таку тему вибрав, блін. Як писав, не думав, що задумався, що б вам розказати. Е, ну, давайте почнемо з аналізу ситуації, чого мене не почули. От, дивіться, в кожної людини, абсолютно кожної людини, е, змінюється настрій. Кожного дня. Якщо ти був щасливим вчора, не обов'язково ти будеш щасливим сьогодні. І якщо ти був е, сумним вчора, не обов'язково, що ти будеш сумним сьогодні. І ці всі штуки, вони дуже непередбачувані. Можна якось контролювати ці зміни настрою, але я не навчився. Собака. Красиво. Я не навчився, чесно, це контролювати. Поки що. От. І розумієте, до чого я йду? Е, коли у мене гарний настрій, а у мого співбесідника не дуже гарний настрій, то мені погіршується настрій, а йому не поліпшується. Чому відбувається саме так? Ну, це я з власного досвіду кажу. Це не панацея, не рецепт, нічого такого. Просто е, як я це бачу з, ну, з життя, коротше. Так, коротше, це не працює тільки в одному случаї, коли я зі своїм найкращим другом спілкуюсь, то в нього, якщо поганий настрій, я йому піднімаю настрій, залишаюсь при хорошому настрої. Якщо в мене поганий настрій, він мені піднімає настрій і залишається при хорошому настрої. От, але це працює, ну, якщо ви прям з людиною, ну, як пазли, да, там складені. От, що працює, ну, в, в звичайних відносинах? Ви хочете поділитись з людиною чимось там таким, ну, що вас зробило щасливим, радісним, да, тому що, ну, Як би я був, яким би я не був сторонником цього, але все одно для щастя, блін, щось потрібно. Не можеш ти заснути щасливим вночі, і зранку от просто так ти відкрив очі, і ти вже щасливий. Якісь фактори повинні впливати. Ти повинен згадати ситуацію, яка тебе була щаслив... ощасливила. Ну, коротше, не, зараз не в цьому. От в мене гарний настрій. І я хочу, тому що мені там е- відповіла, не знаю, там, як це слово популярне зараз, крашиха. От, я хочу поділитися це з кимось, да, з другом. А у друга не дуже хороший настрій, тому що він там отримав двійку, да, по математиці, чи по чому-небудь, чи в нього забрали комп'ютер, да, тому що він там щось отримав двійку по математиці. Знову ж таки. От. І коли я йому розказую цю історію, яка для мене, ну взагалі, ну що може бути краще? А для нього, ну, це може б він і порадів за мене, але в нього такий настрій, що... Ну, круто, що вона тобі відповіла. І оце, ну, круто, що вона тобі відповіла, у вас таке бух. І настрій просто падає, я не знаю, на дно і пробиває дно. Тому що ви хотіли поділитися з цією людиною. Ви очікували, що ця людина там підтримає вас, скаже, о, круто, дасть якусь, можливо, пораду, тири-пири. Але такого не відбулося, і ви такі, блін. І я думаю, що саме через ці причини, ну, в дев'яносто відсотків випадків псується настрій. От, вон така машина крута. Не знаю, вам видно, не видно. От. Щось я, блін, такий собі психолог. Е, в таких випадках псується настрій. Значить це. Е, що з цим роб... Ну, зрозуміло, так? Це гарний настрій. Собака. Собака. В тебе гарний настрій, ти хочеш чимось поділитися, да? Або просто в тебе от просто так гарний настрій, от просто тому що погода гарна, да? Ти ж не будеш всім казати, о, сьогодні погода гарна, круто, да? Там, навпаки, пішов дощ, да? Там, ой, в перший дощ, там, за цю осінь, наприклад. Наприклад, не знаю, факторів буває мільйони, кожного дня ми радіємо чомусь і, і через щось сумуємо, ми навіть не аналізуємо цього, хоча це достатньо корисно було б. От, я назбирав вже павутини, я не знаю, вам видно? Павутина літає в повітрі, і це мене щасливить. Не знаю, вас зараз це не щасливить, да? І якби ми з вами по відеозв'язку спілкувалися, я кажу, о, мені павутина навішала, чуєш? На... Ну да, навішалась. Buongiorno. Buongiorno. Е, і він такий цей. Дума, що... Господи, що я хотів сказати? Ну, коротше.
Ага, павутина навісилась, ви такі, а, ну павутина, да, тому що ви там в другому місці, в, в другому місці і в другому місці, в іншому місті. От, і вас це, ну, не якби нейтрально ви це відносить, тому це псує настрій. От, щось я як е, заторможений якийсь заморожений чел сьогодні балакаю. Тому що, блін, ну от мені неприємно, да, от, наприклад, в автобусі була ситуація. Я е, в одної дівчинки хотів спитати там кое-що, кое-що секретне. От, махаю, вона в наушниках, я це бачив. Тобто, у мене вже так, ну я розумію, що якщо я скажу там її на ім'я назву, то вона мене не почує. Я отак їй перед очима, отак зробив. Вона каже, о, да, обратила внимание, помахала мені, типа, пока. І все. І далі одвернулася в вікно. Я два рази сказав Діан, Діан. <laughs> Ну, її звати Ді- Діан, Діан. Діана, Діана. Вона проморозилась. І мене це улибнуло. То що це було, ну, максимально... Цей? Ну, максимально це було глупо. Ну, я їй помахав, вона така, ой, помахала, ну, як дурачку, знаєте. От, а я ж хотів щось спитати. І, ну, от коли вас не розуміють, да, це також вам псує настрій, коли вас не так розуміють, так неважливо це. Жестами навіть, да, я хотів привернути увагу, вона подумала, що я виходжу. Ну, я і виходив через якийсь час, але тим не менш. От, і через це у нас псується настрій. От. Е, що ще, що зі мною так не контактували? Не знаю, просто коли в мене гарний настрій, мені здається, що всі, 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 абсолютно всі люди в цьому світі сумні. А коли я сумний, то, ми, то мені здається, що тут взагалі всі клоуни, коротше, якісь, ну, прям аж сильно радісні. От, але, ну, потрібно знаходити оту золоту середину не в настрої. Ні, настрій, який є, то є. Якщо є гарний, то є гарно. Якщо є негарний, то треба його поліпшувати, так? А треба знаходити золоту середину в очікуванні від людей. Отак скажемо, да? Що, ну, типу, не очікуй, що там ти щось розкажеш, да, чимось поділишся, і прям тебе там сприймуть, або схвалять, або дадуть пораду, або похвалять, або ще щось. Не очікуй цього просто. Взагалі в житті нічого не очікуй. Ну, така тема, знаєте. Слизька оця темка життєва. Не очікуйте нічого. Взагалі нічого від життя не очікуйте. Розумієте, ви Е, який там приклад, щоб, щоб він простенький був і вам було зрозуміло. От ви йдете в цирк. Йдете в цирк. Купили білет, там білет якийсь дорожчий, ніж зазвичай, да? Там був, наприклад, зазвичай ви знаєте, що ціна на цирк сто п'ятдесят, а ви купили за двісті тридцять, так? І купили не самі, а своєю там дівчинкою або своїм хлопцем. Ви очікували, що ви будете сміятись, гарно проведете час, будете їсти попкорн, попкорн, да? Корм, не знаю. От, і взагалі круто проведете час, не смієтеся. Там, не знаю, що ви, що хочете нафантазуйте. От. А ви приходите до цирку, сідаєте, і цирк наче й смішний, але ви, ви отак надумали собі, що ой, там буде клоун, він роб-, буде робити отак, отак, отак. Все, що ми бачили з відео, да? Е, погодьтеся, що ми частіше з технологіями, ми частіше бачимо якісь трюки від тварин, від, е, як вони називають, від жонглерів, від клоунів. Ми все це бачимо в інтернеті, так? І бачимо зазвичай те, що в рекомендаціях, а в рекомендаціях не, не потрапить цирк, в який білет стоїть двісті тридцять, двісті п'ятдесят, п'ятсот навіть гривень. Потрапить цирк, який стоїть п'ять тисяч, наприклад. Да? І ви бачили оцю всю картинку в інтернеті, і ви надумали, що і в цьому цирку за двісті тридцять гривень це так само буде, а то ще й буде краще. І ви сидите такі, і наче й смішно, але ну, ну не, не те, ну взагалі ж не те. Ну я ж думав, клоун буде е, з червоним носом, а він одів синій, да? Я ж думав, там він буде підкидати двадцять вісім шариків, а він всього вісім взяв, так? І оце очікування, воно псує оцей момент справжній, так? І з вашою другою половинкою ви також якось не дуже контактуєте, він або вона в телефоні сидить, ви також залипли в телефон. І просто потім розійшлись по домам в, ну, в неймовірно поганому настрої, тому що ви набагато все взагалі не так планували. А все чому? Тому що ви очікували щось від цирку, да? Ви очікували щось від вистави, ви очікували від, щось від вашого партнера чи партнерки, так? Що він там буде сміятися, щось там вам розказувати, да? Не знаю. Ви оце все нафантазували. І таке саме я, я так кажу, наче я це не роблю. Оце, це буквально приклад життя, можна сказати. От. І ми оце все очікуємо, і потім, ну, коли приходить цей момент, круто, якщо це збувається, і дуже круто, і, ну, це дає нам гарний настрій, та, якщо збувається так, як ми думали, або ще краще. Але зазвичай, зазвичай, м- Буває по-іншому. І це нормально, тому що, ну, якби, ми мало чого зустрічаємо в житті, те, що ми зустрічаємо в своїх снах, так? І, напевно, це добре, так? Ну, згадайте свій останній сон, да? Ну, таке собі, так? І те саме мрії. Мрії, ну, є мрії і є цілі. Це взагалі різні, різні поняття. Ми можемо мріяти, не знаю, покататись на єдинорогу, так, наприклад. От. А цілі — це вже цілі, це вже трошки друге. От. Ем... Ми мріємо, да, фантазуємо. Фантазуємо. Що це? Це ж не просто так слово фантазуємо, тому що цього, ну, або взагалі не буває, або буває, ну, там, в одиничних випадках, да? І ми оце все нафантазуємо і віримо в це. Ми, головне, що повіримо в це, так? Що в цирку буде саме так, там, слон ледь не сяде біля вас, да, там в ряду і, не знаю, буде розказувати вам анекдоти. Так. І ми в це повіримо наскільки, що ми не приймаємо другу реальність, ми не приймаємо гірше, ми приймаємо тільки те, що краще, так? І те, що краще, також вирішує наші фантазії, да, наскільки ми там нафантазували. От, і так всьому. От е, ви, не знаю, купили собі новий телефон, так, і ви очікували, що е, там, коли ви прийдете, там, не знаю, в школу або в свій, не знаю, на якийсь кружок ви ходите музикальний або танцювальний. <laughs> От. І ви очікували, що, ну, ваші знайомі, ваші друзі, однокласники, одногрупники, вони оцінять, да, там, скажуть: о, круто, давай сфоткаємося, да, там, або ще щось. Але вони або взагалі не, не помітили, або сказали: о, в тебе новий телефон, да, а що це за телефон, а де ти купив, да, і все, ну. І, ну, і це псує радість від покупки нового телефону, так. Коли ми очікуємо гірше, а отримуємо краще, ми м- теж не те, тому що, зараз розкажу чому. Тому що, коли ми очікуємо гірше, ми готуємось до гіршого, ми вже себе накручуємо, да? Ми вже готові до гіршого, у нас вже поганий настрій, і ми вже... А коли ми отримуємо краще, на що ми навіть, ну, не сподівалися, то ми не робимо щасливі, ми робимо хух, да, там пронесло. І все, і залишаємося в нейтральному. Саме тому я хочу сказати вам, застерегти вас і сам хочу от позбутися цього очікування.
Очікувати, ну, ну всього, я не можу там привести вам, вам приклади з свого життя, тому що, ну, е, чому? <laughs> Чому я не можу, так? Е, якісь більш прості приклади хотілося б. А так, щоб згадати вам, щоб розказати, щоб ви зрозуміли, так я як так я і не згадаю. От, наприклад, сього... наприклад, сьогодні я очікував, що ми зберемося в школі з нашими українцями, всіми, що в школі, і там порозмовляємо, я запитаю, хотів запитати в одної дівчинки, як вона їздила в Венецію, так? Е, де вона там купила окуляри, е, де взагалі вони проводять час, да? Можливо, там договоритись про зустріч. Що я отримав? Е, на пів пер... ну, десь у нас перерва десять хвилин. От десь, ну, в... після чотирьох або навіть п'яти хвилин мені подзвонили, можна, ну, типу, підходь, ми там зібрались. Добре, підійшли, перекинулись декількома словами і пішли. І оце очікування, яким я себе грів, да, весь цей час, воно таке, ну ладно, типу. Але є і інша сторона медалі, так? Е, оці очікування, якщо очі- очікуємо щось там через рік, ну не через рік я загнув, ну, давайте через місяць щось очікуємо, то ми кожного разу, коли згадуємо, от, наприклад, через місяць у нас день народження в мене, і це правда. Е, через, зараз скажу точно, через місяць і вісімнадцять днів. Поздоровляйте, поздоровляйте мене одинадцятого січня. вісімнадцять років, йоу. Зараз не про це, про це буде. Бу- Ой, буде ефір про це. <clears throat> Отвічаю. От. Е, через місяць, трошки більше, ніж через місяць, мій день народження. І я очікую. Я отак закрию глаза, тому що воно як, наче я мрію, і наче і від сонця так. Ні, на сонці взагалі класно. От, значить це, через місяць мій день народження, і я очікую, що мені подарують ноутбук, мені подарують поїздку в Венецію, мені подарують... Чао! Е, мені подарують е, машину, мені подарують е, асортимент... Як він називається, я навіть не знаю. Е, як? Не асортимент, а в спортзал. М- От сюди, в спортзал, як він називається? М- а, а... Проїзний в спортзал, скажімо так. Я згадаю це слово, я вам скажу. Ну, ви, ви мене зрозуміли. Так, е, в спортзал. А потім мені подарують е, класні кросівки. Мені подарують е, гроші. Мені подарують скутер до машини. От. Мені подарують три м'ячі. Футбольний, баскетбольний і волейбольний. Мені подарують... Ну, ще багато чого мені подарують, так, щоб вам не розтягувати на годину цей ефір. От, і я це все очікую, і мене це, знаєте, гріє, як зараз мене гріє оте сонечко, чудове сонечко. От, і мене гріють ці відчуття, і кожного разу, коли я згадую, да, що ось мій день народження, да, а я буду згадувати, ну, якщо не кожного дня, то один раз на два дні так точно, а то і декілька разів на один день. І мене ці відчуття будуть гріти, знаєте. І це, і це буде мені піднімати настрій в незалежності, який в мене зараз, на, зараз настрій. В той момент, коли я буду думати. Якщо в мене такий собі настрій, я так на, на декілька хвилин так помрію, думаю, о, як круто буде, да? Кого я там запросю на свій день народження, хто мені напише поздоровлення, да? Для мене це важливо. От. І ці е, очікування будуть мене гріти. Гріти до тих пір, поки не настане це сам цей день народження. І в день народження ми або радіємо ще більше, тому що, ну, збувається те, що ми напланували собі. Да? Кожен планує з день народження, так? Ну, так, кажуть, мені нічого не треба, так? Але кожен щось жде, там якийсь там подарочок, отакий, отакий, отакий. Кажуть, мені нічого не треба, да? Особливо дорослі. Мені нічого не треба, ну, в мене все є, так? Але все одно вони в душі, в такий в них малесенький, їм там вже сорок років, а там малесенький, малесенький чоловічок сидить і каже, а я хочу там, я хочу розову селфі-палку, да? Або щось такого. Всі щось хочуть. От, і це нормально. От, приходить день народження, значить це, і що ми бачимо? Або наші очікування справджуються, все як ми планували, а то ще й навіть краще, або не справджуються, так, через якісь, е, через якісь причини, не знаю, там, фінансові причини ваших рідних, друзів, так, через причини по здоров'ю, так, не прийшло і декілька ваших друзів, да, на святкування день народження, через відсутність асортименту в магазині, да, наприклад, ну, безліч факторів, які могли вплинути, так, або просто, ну, людина не знала, да, якщо ви казали, мені нічого не треба, ну, вибачте мене, але, напевно, вона не екстрасенс, щоб догадатися, що ви хочете, не знаю, скутер рожевого блакитного кольору, а краще жовто-блакитного кольору. От. І в день народження Я це, до речі, вже практикую третій, напевно, свій день народження. Ми відчуваємо себе Б. Тому що ми очікували, очікували, очікували. Е, сталося не так, як гадалося, і ми Б. А Б – це значить у нас поганий настрій. І ще більше він поганий від того, що ми, особисто я, я за себе зараз кажу, що я такий, це ж день народження, Діма, раз на рік, а, ти повинен бути веселим. А мені ще гірше від того, що я це собі кажу. От, наприклад, да, я очікував щось, це не, не справдилось, у мене поганий настрій, і ще більше в мене поганий настрій, тому що я себе накручую тим, що Діма, це один раз на році, в, в рік, тобі, по, тобі тільки один раз в житті виповняється сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять років, да? Такого вже не буде, і я цим себе накручую, і в мене ще гірший стає настрій. От, я це практикую, е, але от, ну, не хочу зарікатися, але, ну, от я не планую нічого на свій вісімнадцятий. В плані подарунків. В плані поїздки кудись ще не знаю сам і не хотів би казати, навіть якби знав. От, щоб нічого, знаєте, не зірвалося. От, і не знаю, попрактикуємо <laughs> цього року, як воно буде. Е, що, як висновок всього, що я сказав, не очікуємо. Не очікуємо. Це життя. Ну що, зараз я вам покажу. Це життя, воно різне, і воно тим цікаве, що воно різне, що вчора в душі йшов дощ, а сьогодні виглянуло сонце. Рік йшов дощ, а зараз показалась радуга, розумієте? І саме за оці несподіванки в житті ми його і любимо насправді. Насправді через це ми любимо жити. Чуваки, ми любимо жити. Як би ми не казали, як би ми не думали, але все одно ми любимо жити, і саме отаке життя з цими всіми приколами, невдачами, розчаруваннями, перемогами і ощасливленнями. От саме отаке життя ми полюбили, таким життям ми живемо, і тому воно цікаве. Не було б цікаво, якби ми все, ну, якби відбувалося все, як ми задумали. Це як проживати день іще раз, так? Ну, один день цікаво. Другий, ну так, піде. Третій, та ну вже ні. А через п'ятий, через п'ять тобі вже захочеться блювати від цього.
От, зараз, от мої плани я вам розкажу, і щоб мені потім було стидно, якщо я це не зроблю. Зараз я хочу поїсти. Котра у нас година? чотирнадцять нуль дев'ять. У вас тринадцять нуль дев'ять. От, е, поїсти, це десь до трьох годинок мене займе. Переодягнутися і піти прогулятись, пробігтись. Не знаю, я хочу вам пробіжку запиляти ще live, але не знаю, подивимось. Пробігтися, набрати водички в парку. І потім прийти, трошки відпочити і сісти за вивчення англійської мови і повторення німецької мови. От. Ну, такі в мене плани. Я вам їх розказав. Сподіваюсь, я не помилився, що так зробив. От. І всім, всім, всім гарного дня в незалежності, який сьогодні день і яка сьогодні погода.